COR Lab – це програмно-апаратний комплекс. Такого проєкту ще ніколи не було. Весь процес підготовки обробки проходить в автоматизованому режимі з фіксацією кожного кроку в електронній системі. COR Lab – це програмно-апаратний комплекс, що дозволяє маркувати, ідентифікувати, розпізнавати матеріали для патологічної морфології, для їх наступної діагностики та передачу на другу думку. Це я сказав дуже офіційно, але насправді це дійсно система, коли матеріал маркується за допомогою сучасних ку ар-кодів або датаматриксів, коли цей матеріал потім весь процес підготовки обробки проходить в автоматизованому режимі з фіксацією кожного кроку в електронній системі. Я вважаю, що цей продукт буде унікальним не лише для України, а і взагалі цей продукт дозволить значно розширити патоморфологічні можливості. Давайте уявимо собі, наприклад, випадок, коли є дуже рідкісне захворювання у пацієнта десь далеко від центру. І спеціаліст, який може бути один на країну, може бути два на країну, а може взагалі не бути, і цього спеціаліста треба шукати в іншій країні. Наша система, окрім всього, дозволить дистантно отримати заключення. Це називається друга думка. Навіть при тому, що фізично матеріал може не бути доставлений іншому лікарю, а може бути передано виключно доступ до медичної карти пацієнта. Хочу сказати, щоб ви зрозуміли, такого проєкту ще ніколи не було. Це серйозний проєкт, котрий потребує навіть сертифікації системи, якою ми користуємося для е, зберігання, аналізу та передачі даних. Обладнання та програмне забезпечення встановлено вже в двох провідних клініках міста Києва.
Вітаю, мене звати Олександр Григорук, я лікар-патологоанатом, і ми з вами знаходимося у патгістологічній лабораторії. Фундаментом функціонування усіх процесів в патгістологічній лабораторії в двадцять першому сторіччі є програмне забезпечення. Я вам зараз продемонструю приклад на базі платформи COR Lab, як сучасне програмне забезпечення забезпечує пацієнтів швидким і достовірним діагнозом. Матеріал, котрий поступив до лабораторії, підлежить ізначальної реєстрації в платформі COR Lab. Платформа COR Lab автоматично Комп'ютерними алгоритмами генерує унікальний номер дослідження з генерацією Q R-коду, котрий виключає можливість плутанини, дублікатів номерів чи якісь інших проблем, котрі можуть привести до трагічної помилки плутанини з матеріалом пацієнта. Зараз матеріал після реєстрації попав на точку гросінгу або вирізки, де цей матеріал буде укладений в спеціальні пластикові касети, промарковані після вирізки доктором інформативних з точки зору діагностики фрагментів. Як ви бачите, номер на касеті відображає номер, котрий випадок дослідження отримав на реєстрації, тобто повністю людський фактор виключений з цього процесу. Тобто платформа COR Lab повністю забезпечує всю логістику ідентифікації і маркування матеріалу. Ми з вами знаходимося на етапі гістопроцесингу або тканевої проводки, котра забезпечує особливу обробку шматочків тканини, котрі взяті були на вирізці, для того, щоб вони набули потрібної щільності для подальшої можливості їх нарізки. Як ви бачите, в цьому апараті до п'ятнадцяти каністр, в котрих е, знаходяться определенні реагенти, починаючи від формалину, включаючи спирт, определенні варіанти ксилолів. Вони забезпечують послідовну обробку шматочків тканин для дальніших етапів. Після гістопроцесингу наступним етапом, зазвичай це на наступний ранок робочого дня, етап ембедінг. По-простому він називається залівка у парафін. На цьому етапі лаборант заливає рідким гарячим, можна сказати, воском в определенні формочки, шматочки тканин, після чого парафін застиває, і ми отримуємо парафіновий блок, який виглядає от саме так. Отримані парафінові блоки, як ви бачите, Ольга фіксує у прилад, котрий називається мікротомом, і робиться тонкі зрізи. Товщина цих зрізів може бути один, два, три до п'яти мікрон. Це майже фінішний етап виготовлення гістологічних препаратів, етап фарбування. Автоматичний прилад запрограмований саме чином таким, що у кожній ємкість зі своєю фарбою або спеціальними розчинами, за заданою програмою він погружає зрізані скельця. На виході нам дає готові пофарбовані препарати, котрі вже лікар зможе оцінювати під мікроскопом. Ці скельця можуть, можуть бути відскановані з отриманням цифрової репліки котра повністю буде відображати діагностичний зміст цих скелець. Це також робиться архітектурно і інфраструктурно у платформі COR Lab. Ми з вами знаходимося на самому фінальному етапі для долі пацієнта. Це вже ревізія безпосередньо лікарем під мікроскопом приготовлених та пофарбованих зрізів. Цей випадок дослідження повністю завершен. У платформі COR Lab внесені усі необхідні дані, включаючи мікрофотографію, і ми формуємо заключення.
Це дає пришвидшення всіх процесів. Я думаю, що швидкість всіх процесів буде збільшена на сімдесят-вісімдесят відсотків. Чому? Тому що з лікарів передусім не буде у них необхідності витрачати багато часу на паперову роботу. Зараз лікарі перенавантажені паперовою роботою. Друге – це виключення, практично виключення людського фактору. Все цифрове, все проідентифіковане, все промарковано, всі етапи можна продивитися. На різних етапах ми фотофіксуємо підготовку препарату. Тобто це сучасна, надійна лабораторна система. І це дуже широкі можливості для передачі інформації. Наприклад, нам потрібно зробити консиліум. Бувають складні випадки, коли лікарям дуже важко поставити зараз діагноз. Потрібна допомога колеги. От, от уявіть собі, наприклад, у мене колега в Харкові, чи в Нью-Йорку, чи в, в Шанхаї. І нам не потрібно передавати фізично скельця. Ми можемо передати просто доступ до медичної карти пацієнта, де лікар може зайти в медичну карту пацієнта і подивитися ці зображення на своєму комп'ютері, і він може це зробити зараз, зараз, от прямо зараз. Якщо ви є лабораторією і хочете стати цифровою лабораторією, то для вас, я скажу, ідеальне рішення – це встановлення програмно-апаратного комплексу COR Lab. Він же буде доступний з кінця першого кварталу двадцять п'ятого року. Для того, щоб встановити його вам, нам необхідно знати ваші потреби. Скільки у вас препаратів, скільки у вас скелець на місяць, скільки у вас цитології, скільки у вас імуногістохімії, чи робите ви молекулярне профілювання пухлин. Ми маємо знати ваші процеси. Ми потім з вами складемо план, скільки робочих станцій, скільки можли-, які можливості для консиліумів вам потрібно, скільки вам потрібно зберігати часу оцифровані препарати. Нам потрібно зрозуміти, який об'єм сховища вам потрібен. Коли ми все це з вами пропрацюємо, Протягом місяця-двох ми встановимо програмно-апаратний комплекс, і ви будете працювати з задоволенням і набагато швидше.